Світ освіти просто зараз переживає справжню революцію. Модель, яка працювала майже століття, відверто застаріла. Але що має прийти їй на зміну? Давайте розберемося, які ж найбільші виклики стоять на шляху до школи майбутнього.
Отже, про що сьогодні поговоримо? Спочатку з'ясуємо, чому стара шкільна модель, ну, більше не працює. Потім визначимо нову мету освіти. Далі три головні перешкоди – чого вчити, як це оцінювати і як усе це впровадити в життя. І насамкінець зазирнемо в майбутнє цієї, скажімо так, незавершеної революції.
Почнемо з кореня проблеми. Річ у тім, що сучасні школи досі значною мірою живуть за правилами двадцятого століття, тоді як світ за вікном давно у двадцять першому. І ця невідповідність, знаєте, створює величезне напруження.
Просто погляньте на цей контраст. Світ праці, він же змінився до невпізнання. Від конвеєрів та суворої ієрархії ми перейшли до глобальних мереж і динамічних командних проєктів. А от фундаментальна модель масової освіти, яку створили саме для тієї індустріальної епохи, по суті, залишилася незмінною.
І ось у цьому й полягає ключовий конфлікт. Це фундаментальна невідповідність, яку сьогодні намагаються вирішити освітяни та уряди по всьому світу.
Тож якщо стара модель більше не працює, то яка ж нова мета? Куди всі рухаються? А відповідь криється у зміні фокусу. Від того, що учні знають, до того, що вони вміють робити з цими знаннями.
У центрі цієї нової парадигми так звані універсальні компетентності. Ідея насправді проста, але водночас абсолютно революційна. Важливо не те, скільки фактів людина запам'ятала, а те, що вона може зробити з цими знаннями в реальному житті.
І це, знаєте, лише половина справи. Друга частина цього рівняння – це повне переосмислення самого поняття «грамотність». Сьогодні це вже не просто вміння читати, писати і рахувати. Це здатність працювати з інформацією у найрізноманітніших форматах – цифрових, медійних.
Добре, звучить логічно. Школам потрібно навчати нових навичок. Але тут одразу виникає перша гігантська проблема – як усе це вмістити у вже й так переповнений розклад?
Просто вдумайтеся в цю цифру. Понад п'ятдесят, саме стільки нових видів грамотності – фінансової, екологічної, цифрової та інших – пропонували додати до шкільних програм. Це ж прямий шлях до перевантаження і тотального вигорання учнів.
І ось тут ми підходимо до ключового, можна сказати, проривного рішення. Сенс не в тому, щоб додавати нові і нові курси, а в тому, щоб інтегрувати ці компетентності всередину вже існуючих предметів. Знаєте, найуспішніші системи не створюють окремий урок креативності, а вчать творчо мислити на математиці, історії та біології.
Чудовий приклад тут Фінляндія. Погляньмо, як це працює. На уроці історії, замість того, щоб просто зазубрювати дати, учні розвивають критичне мислення, аналізуючи першоджерела. Або ж цифрову грамотність, створюючи інтерактивні таймлайни. Компетентності ніби вплітаються в саму тканину кожного предмета.
Але навіть якщо ми точно знаємо, чого вчити, виникає наступне і, мабуть, найскладніше запитання. А як це все оцінювати? Як виміряти те, що, на перший погляд, виміряти неможливо?
От просто уявіть, як поставити оцінку за креативність або за вміння співпрацювати в команді. Це питання, яке без перебільшення не дає спокою освітянам по всьому світу.
І тут виявляється, що наші старі звичні інструменти просто не підходять. Ну от стандартні тести. Вони ж створені для перевірки пам'яті, а на вміння застосовувати знання. Оцінка за командну роботу завжди буде суб'єктивною. Та й самі вчителі часто просто не знають, як це робити. Це справді серйозна перешкода. Гаразд. Уявімо на хвилину, що ми розробили ідеальну програму і навіть придумали, як її оцінювати. І тут перед нами постає третій, просто велетенський виклик – як усе це втілити в життя, в реальність, для мільйонів вчителів, учнів та їхніх батьків.
І тут є дуже цікавий приклад, на який варто звернути увагу. Це канадська провінція Онтаріо. Їм вдалося значно підвищити і успішність учнів, і відсоток випускників завдяки дуже продуманій довгостроковій стратегії.
І ось їхня дорожня карта успіху. Все починалося з дуже чіткого плану і комунікації. Треба було донести ідею до всіх, від вчителів до батьків. Ключовим моментом було надання повноважень самим педагогам, а також постійний аналіз даних і прозора звітність. Саме такий системний підхід і дозволив Онтаріо трансформувати свою освітню систему. То що ж усе це означає для майбутнього? Куди ми всі рухаємося? Найважливіше, що треба розуміти, ця історія ще не закінчена. Перехід до компетентності – це глобальний експеримент. Тут немає єдиного правильного рецепта. Кожна країна, від Кореї до Польщі, шукає свій власний унікальний шлях.
І ось, мабуть, найважливіша думка в усій цій розмові. Ця революція не про те, щоб викинути знання на смітник. Ні, вона про те, щоб збагатити стару модель, щоб дати змогу учням використовувати ці знання осмислено.
І все це залишає нас із фінальним питанням. Світ змінюється з шаленою швидкістю. І саме пошук відповіді на питання, які ж навички будуть найважливішими завтра, і формуватиме школи майбутнього.